Сьогодні ми записали з Ванечкою другу серію з газетою. Я чесно, <laughs> я сьогодні сиділа з ручкою, читала цю газету, відмічала для себе, де там які неточності, назвемо це так. Це мені просто аж цікаво було, насправді. Раз уже вчора пообіцяли, що буде декілька таких коротких відео, то декілька і буде. Штуки три точно. І от, ви знаєте, якби я читала таку газету, і я була би, як там кажуть, вне політики, то мене би все влаштовувало. Я би сказала: боже, гляньте, як гарно працюють, такі умнічки, такі молодці, прямо зайчики. А коли ти знаєш трішечки, що насправді, то ти читаєш і думаєш, ні, ну не сволочі такі, як же ж ви можете так дурити людей? Але от потім, а потім кажуть, політика – це така грязна справа, це ужасно. І туди йдуть тільки погані люди, нормальних людей немає, всі брешуть. Ну, так виходить, да, тому що у нас такий досвід. Але ви знаєте, якщо брати, наприклад, передвиборчі обіцянки Європейської солідарності і подивитися, що виконали, то і, і знаючи, що коїлось ці шість, уже сьомий рік, то ми розуміємо, що просто ці люди, ці депутати, ці двадцять сім людей, вони не могли би ніяк виконати всі обіцянки свої передвиборчі, просто тому, що їм цього не дали зробити. Ви знаєте, вчора забула, сьогодні скажу. У нас часто такі розмови зараз, на, коли ми плетемо сіточки от, з дівчатами. Ну, чому так? Що трапилося, що коїться в світі, що трапилося з людьми? Люди сходять з розуму, люди не розуміють, що коїться, ну, в общем, якісь стали ужас-ужас. Часто над цим думала, моя версія, озвучу, моя версія така: люди такі і були. Люди такі були і двадцять років тому, і тридцять, і п'ятдесят, і сто років тому люди були такі самі. У, у відсотковому відношенні вони були от такі. Тобто їм реально була яка різниця, окрім самих себе. Ну, хтось, у жінок більше материнський інстинкт, то вони ж там за, за дітей, за сім'ю, у чоловіків менше, але все ж таки, оце твій вишневий садочок, оце твоя хатка, це я про українців, а так у всьому світі. Ну, окрім Антарктиди, бо там пінгвіни тільки живуть, да? І тобто у нас було сплановано все на, на багато років вперед, до чотирнадцятого року.
Потім війна, і потім е, почали розбиватися рожеві окуляри. Да? У мене, я про себе розповідаю. І оці рожеві окуляри, <laughs> вони в мене досі ще скалочки такі десь, десь ще відсвічують. Я все ж таки, все ж таки до людей завжди ставлюсь до незнайомих одразу з, що це нормальна людина, а потім уже як піде, як вони себе накосячать, ну, тоді по-різному. Але я вам хочу сказати, що після окупації такого не було. От зараз повернулась, і то не до кожного. Зараз уже прямо скануєш людину, ну тут я про Херсон. Зараз уже ти став більш мудрий, досвідчений, більш обережний, тому що ем, після окупації ми взагалі боялися навіть в свою бульбашку прийняти когось, кого ми не знаємо, тільки з рекомендацією, тому що ми боялися, тому що от так от нас навчила окупація. Це наш бзик, але от в такі часи, як зараз, то це нормально, я вважаю. Бо є люди, до котрих ти спиною не повернешся. І ще, якщо чесно, от зараз, коли я бачу, ну, ви вибачайте, звісно, що я все за політику, але ми зараз в цьому просто живемо. Коли я бачу цю підготовчу бігатню слуг, насправді, насправді мені не то, що страшно, мені настільки, я просто передбачаю, як це буде, і скільки буде лайна, і скільки буде всього, а, і мені дуже хочеться не йти вже ні в які депутати, чесно. Ну, якщо скажуть йти, то я піду, звісно, але я буду намагатися шукати когось, а я лучше буду командувати. <laughs> Класно я придумала, да? Знаєте чому? Тому що я вам хочу сказати, наскільки я взагалі не розумію, як Петро Олексійович витримує от ці тонни лайна, що на нього льються. Але все ж таки, я розумію, що буде тут, і не тільки тут. Але з іншого боку, ну ти вже став на цю тропу, ти вже прийняв для себе принцип втручання в житті, і ти вже думаєш, ні, ну а як же ж? Ну а як же ж, треба... Это, я, знаєте, я все ще, у мене така жевріє, така малесенька-малесенька надія, що колись я все ж таки відкрию малесенький магазинчик, в котрому я буду продавати інтер'єрних котиків, і не тільки інтер'єрних, і у мене там буде смачна кава, і буде, там буде все котики, котики, котики і котики, різні, різні, і пошиті, і в'язані, і керамічні, і картинки. І от у мене така мрія уже років десять. Я все думала, я піду на пенсію, і якраз я буду от виставляти людям радість.
І ще у мене таке, <laughs> ще у мене все ж таки ця мрія нездійсненна є. Потихи, десь вона у мене лежить, десь там в закуточку в мізку. Я сподіваюся, що так все ж таки у мене буде. Хоча от зараз настільки, настільки цю мрію цю відтиснив трішечки Херсонський культурний центр. І я така, я, звісно, хвалько, але я згадую, як до нас приїжджали, коли нас звільнили, і пройшло десь півроку, мабуть, десь так, да. І приїжджали якісь німці, і через перекладача, і я ж, стоячи в нашому підвальчику, розповідала, що ми ще не знали тоді, де, де ми його зробимо, я розповідала, що у нас є така мрія, культурний центр український, там буде і то, і то, і то, і то. Мене так слухали, слухали, кивали. Потім сказали, що у вас дуже амбітна мрія, це важко. А я сказала, тю, ну таке, <laughs> ну, ну да, амбітна. І ми це зробили. І ем, жодна людина ще не сказала, знаєте, буває так, бувають люди різні, що приходять і кажуть, ой, все не так, або оце так, а отут би я зробив отак. Всі, хто приходять, кажуть, у вас тут так гарно. Навіть от коли Томас з Білкою приїжджали, Тома, Тома сказала, світлиця, ваша світлиця. А українською, мабуть, так і є, світлиця, не знаю. Ну, це не важливо. Це насправді не важливо. І от я вам хочу сказати, мені сьогодні, мене це не зачепило, я вже до цього как би товста шкіра стала. Але мені сьогодні, це я так до відома хочу сказати, перекинули посилання, одна херсонська група, по-моєму, Телеграм, да, Телеграм, там десь близько двох тисяч підписників, і там одна з наших, і там такой, по-моєму, вона називається ХЕРСОН, там Шуменський остров, якось так. І там одна з наших друзів, пані Оля, котру там ну, до вторгнення вона ходила з нами на всі мітинги, потім просто виїхала. Вот, дуже гарна пані, умнічка. І вона написала там, що адмін, а ви знаєте, от ви пишете про те, що кої, про те, що там влада робить, не те, що робить, а просто новини. А чому ви не пишете про те, що є депутатка, от така, та котра, вона навіть мою фамілію не сказала, просто що є депутатка, котра залишилася в Херсоні, що вони створили культурний центр, що у них от такі є події, то те і сьо. На що відповів адмін, що да, я пані Оксану знаю, я її дуже поважаю, але про політику ми писати нічого не будемо. Так от я вам хочу сказати.
Культурний центр, пекарня, плетіння сіток – це не про політику, це про наше життя. От про те життя, котре у нас є в Херсоні. І про це треба розповідати. Ми сьогодні порівнювали, ну, правда, порівнювали, от кому важче? Людині, котра живе в Києві, ну, ми не можемо порівнювати, люди різні, у них різний рівень психологічний, да? Ну, але менш тим, все ж таки, я би от себе, де б мені жилося спокійніше в Києві, коли я знаю, що є П П О, коли я знаю, що а, а, тільки повітряна тривога, треба дослухатися, і ти все ж таки убережешся, ну, максимально. Там, коли ти живеш в нормальному світі з кав'ярнями, з магазинами, з концертами, з кіно. Чи у нас? Це я не жаліюся, просто коли порівнювати, ми сьогодні про депресію заговорили, я кажу, а у людей, у тих, хто живе в Києві, буває депресія, буває <coughs> страх, бувають панічні атаки. Люди різні. Я ж я не за те, що я не хочу нікого образити. Ми для себе вибрали отакий шлях. Сказати, що ми собою не пишаємося, ну чому ми пишаємося? Ми навпаки можемо просто сказати, беріть з нас приклад, робіть щось корисне зараз, не тільки для себе, а й для З С У, котрі вас оберігають. Насправді, дуже багато несправедливості. В армії її просто овер багато. Приниження, невиплата грошей або обдирання хлопців, там, ну багато-багато чого є. Але є і інші приклади, є і гарні приклади, є хлопці, котрі своїми, своїми керівниками пишаються. Господі, забула просто як, як слово це військове. Є хлопці, котрі кажуть, у нас командир просто офігенний, він про нас дбає. Тобто, як і тут, як і в цивільному житті, є справедливість і є несправедливість. Але як би ми знали, що таке добро і що таке зло, якби було тільки добро?
Тоді би зло потихесенько прокралось. А ми би такі сиділи і навіть не знали, що це зло. Ну, такий, от такий світ створений. На жаль, несправедливий. На жаль, треба розуміти, що люди в більшості своїй, вони живуть по принципу, а що мені дала ця країна? А це не моя війна. А там ще багато чого. А яка різниця? Але ніколи більшість не була рушієм. Навпаки, рушії – це такі, як ми. Наумнічала я сьогодні, але я вважаю, що я сказала, сказала вірно. Принаймні я так відчуваю от тут.